Зараз ми дослідимо, як залежить швидкість реакції від площі поверхні реагентів. Ми змішаємо залізо із хлоридною кислотою, але в одну пробірку ми покладемо декілька залізних цвяшків, так? А в другу, приблизно таку ж за масою, порошок заліза. Маса приблизно їх, маса їх однакова. Маса залізних цвяшків і маса порошку однакова. В обидві пробірки додамо хлоридної кислоти однакової концентрації. Добавили в першу пробірку, де у нас цвяшки. Ми бачимо, дещо повільно починає відбуватися реакція. А в другу пробірку, де порошок, також додаємо хлоридної кислоти. Через деякий час порівняємо. У пробірці, у пробірці, де у нас залізо у вигляді порошку, реакція почала відбуватися. Відбувається реакція, виділяється водень. Так, і ми бачимо, що реакція прискорюється поступово і йде досить таки інтенсивно. У пробірці ж, де у нас залізні цвяшки, реакція відбувається дуже повільно. Так, треба зачекати, щоб побачити відчутні зміни. Ну, чому так? Тому що там, де залізо в вигляді залізних ошурок, площа поверхні більша, більша кількість активних зіткнень, так, і реакція відбувається швидше. Ну, як ми бачимо, тут взагалі дуже різна швидкість реакції, так? У пробірці із залізними цвяшками і в пробірці із ошурками заліза.